Привітики, з вами Сню, ви на каналі Чай з жахастиками і, господи боже мій, яка тут гучна музика, треба скрутити. Так, що це в нас? У нас сьогодні SCP Secret Laboratory. Коротше, SCP Secret Laboratory це гра в стилі жахастиків. Щось типу, ми, коротше, в лабораторії і досліджуємо всякі ненормальні явища і всяких персонажів, які існують по факту тільки в жахах. SCP це свого роду організація, яка протиставляється в фандомних війнах фандому Кріпіпаста, де розповідається про всяких фріків, які свого часу. А ну чекайте, тут же є settings, Max Frame Rate, де аудіо. Раптом мене не чути. Ось тако, 20 буде досить. Та господи боже мій. Всього по 20. Якщо що, я собі звук підкручу, а вам буде мене бодай чути. Так. Так от. SCP протиставляється фендому Кріпіпаста, де існують різні вбивці, безсмертні, різні істоти. Як, наприклад, якщо хтось в курсі, хто такий Слендер, то він з Кріпіпасти. Це перше, що мені приходить в голову, якщо пояснювати людям за кріпіпасту. І от SCP по факту це організація учених, яка ловить таких фокусників і якимось чином їх утримує, щоб вони не шкодили людям. Вони називають кожного з своїх, скажімо так, підопічних, піддослідних за номером. Тобто це, наприклад, перший, якого вони зловили, SCP-001. Їх є, умовно, тисячі, і зустрінемося ми, можливо, в грі. Якщо я зараз розберусь, як в неї грати, то, можливо, ми з ними зустрінемось. По факту це гайд. Оце у нас в цьому шматочку меню. Кредит. Перепрошую, мене винесло в інше вікно. Hide Full Games. А де? О, Official Server є. Є щось таке. Underground Gaming Network. This game uses voice chat, uses the push-to-talk keys, default Q і V. Окей. Окей.
Accept all, в принципі. Disconnected. Окей, не з тої локації. Рус. Ой, йдіть нахер, Рус. Русня. Чого я не можу в EU зайти? EU number one. Най буде EU number one. European Union. О, loading the level. Пішло. Я надіюсь, воно сьогодні взагалі догрузиться, тому що інакше це буде просто балакуче відео. Так, тільки тут нема ніякого гайду, походу. Тобто мені треба розбиратися раптом що самій. Ой, буде весело. Вау. Тут ще й народу є. 23 з 25. Він щось показує. Disconnected. Connection lost. Ну окей. Вибачайте, я, певно, перезапущу. Hello. Я тут навіть поки поїла, то тут появився навіть український сервер. Давайте забіжимо. Так, адреналін не це ефект. Так, 939, амнезія. Окей. Так, 0 з 35. Зашибісь. А тепер воно загрузиться чи ні? О, 100% здоров'я. Туторіал. Чекаємо на гравців, сервер призупинено. Один гравець приєднався. Follow the task to complete your objective. Окей. Люкс. А де ці таски, власне? Так, ну ходити можемо, правда, фрізить страшне. О! Read documentation SCP-127. Testing is on hold. Ну і що мені робити? Тут щось треба поправити, бо воно щось не дуже добре показує, не суть. Що ж? А Operational Guide що? А, це то, що було. Зараз Anomalous Threats 049. FR.
Евклід. Так, треба погуглити. У нас має бути пояснення навіть на українському ютубі по цих SCP, що вони собою являють. Так, ось моя зброя, бачу. А як її взяти? Як взагалі тут працювати? Ну, не суть. Давайте поповземо, повивчаємо бодай локацію. Our Promise to Normalcy, Site 02. Вау. Оцей промис з нами в одній кімнаті. Вибачте. Так, зайти не можна. Вийти теж. Зловити щось теж не можна. А що робити то? Чекайте, бо я не шарю. О, тут є бутерброд, можеш поїсти. Смітничок, якась прикольна лабораторія. Першим ділом мені треба якось взяти. О, я можу стрибати. Я можу стрибати. F взаємодіяти якось. А, чекайте, settings. Де controls? Так, ознайомтесь з правилами сервера в server info. Можете приєднатись також. Edit Medical. Ага, гранати. Давайте на дефолт ставимо. Keycard. Left control. Вау. Primary weapon.
Адмін? Адмін? Ти адмін?
О! Чекайте, мене гукають. Коротше, щось там мене кликали, і в мене в той момент вилетіла гра. Зашибісь. І плюс, коли я перезаписувала це заново, я не замітила, що в мене відключився мікрофон. Зараз я SCP-939. Не знаю, як так сталося. Це на тому ж сервері, в тій же локації. І, власне, місія вибратись якось. Звук я записую вже після того, як зробила, власне, запис гри, тому що я помічу проблеми з звуком десь так хвилині на 20. А поки що обдивляємося, що там за кімнатка, що там відбувається. І я забула подивитися контроли. Там не дуже точніше, вони були для мене не дуже зрозумілі, щоб сильно. І, коротше, як ви бачите, я в тілі SCP застрягла в цій кімнатці. З плюсів, зі мною не застряг ніхто інший. Побачите, в правому верхньому кутку екрану видно, що людей на сервері 0, і по факту на сервері шариться тільки SCP. Не знаю, як працює загалом гра, але... А, ні, не треба спойлерить, спойлери будуть потім.
SCP win. О, все, спойлери є. SCP виграли. Чому? Тому що лишився тільки SCP, а по факту у нас і було завдання вбити всіх, щоб лишилося тільки SCP. І, власне, ми виграли не граючи. Ксірон, спонсор сервера. Тепер я, ну, власне, туторіал за, не пам'ятаю, чи ученого, чи кого. Не зрозуміла, якщо чесно кажучи. Власне, на сервері тільки я і спонсор сервера. І, певно, він SCP. І, можливо, він навіть вибрався, просто не помітив, де я. Я, знову ж таки, не подивилася в контроли, не подивилася, як клацати ці кнопочки, як ховатися, що робить, як знайти. А, все, я... А, то я була SCP-173, бо я щось думала. От, бачите, в правому верхньому кутку екрана одна людина на сервері. Kill everyone, prevent escape, cooperate. І давайте трошечки це перемотаємо, бо я так і не зрозуміла, як за цього SCP-173 грати, і я не знайшла його в гайді, що найгірше. Тому мені треба буде потім його гуглити. Єдине, що я розібралась, це що атакувати це якоюсь кислотою це на F-ку і ліва кнопка миші запускає перезарядку ще якоїсь атаки. І, здається, це мала бути якась непомітна атака, і вона мала би працювати тільки на якомусь персоналі. А так як я одна єдина на сервері, я ще умудрилась на цьому раунді пошкалювати собі здоров'я. До речі, будучи одна єдина на сервері. Оце кіно. Ось, власне, оця кислотна атака. І кислотною атакою я якраз собі здоров'я і пошкалювала, бо я в ту кислоту наступила. Намагалася розплавити двері кислотою. Як вибиратися, будучи SCP-173, так не розібралась, буду гуглити. Ну таке, було цікаве. Давайте далі перемотаємо просто десь кудись в кінець. Бо далі я пішла просто дивитися, хто на сервері і хто взагалі є. Ну, зашибісь. А коли в мене відключився мікрофон? Я навіть не помітила. Опа! Щось тут проробилось. Що тут взагалі робить?
2 hours later.
Я щось не так роблю, реально. Не зовсім розумію, як це в SCP грати. Ну, певно, диско... А ну, давайте. Я нічого не вшарила. Do not show again. Окей.
Таке щось. Вроді познайомились, я нічого, чесно кажучи, не зрозуміла, що мені тут робить, хоча було прикольно. Стандарт SCP No Rules. Flame Project. Раунд триває. Medium Tibari Network. Раунд триває. Нуль людей. Ага. Standard SCP Lite. Я ще добрий сервер вибрала, до речі. Тут на 35, тут на 40, тут на 22. Ай, це москальня. Закритий сервер проекту, подробиці в інфо. Коротше, треба розібратися, що тут по серверах, що тут по Anomalous Items і Anomalous Threats. О, Кока-Кола. У нас, коротше, навіть Кока-Кола це SCP. І капелюх. І ліки у нас теж це SCP об'єкт. Зашибісь. Ніякої різниці. Facility Guard це раз. Клас D personnel. Окей. І це хто? Це доктор, певно. Scientist, да. Weaponry. Пістолет. Другий пістолет, ще пістолет, ще пістолет. Коротше, купа вогнепальної зброї. Вибирайте на. Ух ти. О! Це шокова бита. Добре, що за Light Contained Zone? Угу. Entrance Zone, Surface Zone. Site 02. О, я тут була. Top Secret RNG. Це в цьому, оце SCP-939 живе. І Heavy Contained Zone. Це, певно, ця зона, де я була з останнім SCP. 100 з чимось. Треба подивитися гайди, як то воно все відкрити. Militant Forces. Коротше, тут гайди по всіх персонажах, в принципі, є. А по відділах теж є, але з ними ще треба розібратися, бо немає туторіала толкового. Це проблема. Я не розумію навіть по контролах, що ставити. Edit Keycard, Left Control.
Не зовсім розумію, що тут. Primary weapon. Assigned key 1. А, окей. Disabled. Чекайте, бо я чуть і Y і все не поміняла. Secondary weapon 2. Окей, я вас зрозуміла. Тут як в Trapped Souls 1, 2 на різні зброї. Меди. Аптечка X. Добре. Далі. Граната G. В принципі, зрозуміло. G Grenade. Create new hotkey. Ага, тут ще можна вибрати собі цей. Нову. Коротше, на щось інше покласти все, що тобі треба. Jump, sprint, sneak, C. Move. Ага, значить, треба було C і Shift для комбінації пролізання за SCP-106. Forward, backward, left, right. Activation mode, hold. Sneak, hold. Окей, я вас зрозуміла. Gameplay Interact є. Тоже так як в Trapped Souls дає. Inventory Tab, Player List N. Да, я в самому кінці додумалась до цього. Коротше, йдемо пробувати ще на якийсь порожній сервер працювати. Це закритий. Офіційно локалізований сервер України 030. No Rules, Wacky Adventure. На якому я була? Standard SCP No Rules і Standard SCP Lite. Давайте Standard SCP Lite. Micro HID requires about 5 seconds of charging before it can fire. Окей. Press N to open. To open. Так, нема нікого. Добре, ждем. Останній захід. You are a spectator. You will respawn soon. Мене що, вбили? А, типу я за вченого граю, виходить. Chaos Insurgency Rifleman. Help D-class personnel escape. Neutralize on other subject. Побігли, подивимось, що там. Стаміна у мене падає, якщо я біжу.
Так, це да. Що я відкриваю? Я відкриваю дорогу. Що тут? Окей, є. Нам бронік підвезли. Є. Окей, зброя є. Та дайте вдіти бронік. А, я міняю ще броніки, получається. Мені треба оцей бронік, значить. Цей не лишається. Alpha Warhead Control. Давайте поки що підемо туди, де я відкрила. Якщо я вб'юся без SCP, то буде кіно. Програю ще сьогодні першу місію для різноманіття. Вей, то тут уже можеш ходити. Опа, Чирікс. Secondary Weapon включилось. Побігли сюди. Куди я взагалі забігла? Так, це певно. Коротше, нам треба. Ага, тут тримають SCP, да? Напевно. Бо виглядає ніби. Insurgency wins! Я не вспіла нічого зробити, всі позникали і, виходить, я виникла. Hello. Знову виграла не граючи. Цікава гра насправді, що можна виграти навіть не граючи, тому що нема нікого на сервері. Треба це заюзати. Поки що дякую за увагу. Я там попробую перезаписати, що де у мене відключився мікрофон. А як не перезапишу, то нічого страшного. Дякую за увагу. Так, от тако пограли ми трошки в SCP Secret Laboratory. Не знаю, підписуйтесь, пишіть коментарі, що вас тут здивувало, бо в мене тут, коротше, я нічого не знаю про цю гру, і це повністю новий для мене досвід. Хоч в принципі я знаю про зв'язок SCP з кріпіпастою, і в принципі на цьому мої знання закінчуються. І я вам нагадую, не забувайте донатити на ЗСУ, постарайтеся бути в безпеці. Дякую всім за перегляд. З вами була Сню, ви були на каналі Чай з жахастиками. Всім удачі, всім па-па!